Громадська сила, як і обіцяла, розпочала навчання керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Це унікальний освітній проект, розрахований на те, щоб підготувати голів ОСББ до всіх адміністративних та юридичних хитрощів, з якими їм доведеться зіштовхнутись. Інститут навчання таких керівників – це частина повномасштабної соціальної програми з реформування житлово-комунального господарства в Дніпропетровську, розпочатої громадською силою. Перші 30 чоловік стали учасниками розпочатого курсу. У всіх величезне бажання дізнатись тонкощі, що потрібні в процесі створення ОСББ. Дмитро – майбутній голова об'єднання із трьох 12-квартирних будинків. На останньому зібранні люди прийняли рішення організувати власне ОСББ. Отже, чоловік тут, аби стати компетентним у різних питаннях.
Правильно написать устав. То есть я знаю о том, что много подводных камней, опять же, то есть как заключить договор с той же, допустим, обслуживающей какой-то компанией, которая будет обслуживать те же там водопроводы, поучаствовать правильно в, может быть, получении там гранта опять того же, то, что вот сейчас вот в этом году проводится на утепление домов.
У будинку, де головує Вікторія, люди вже 2 місяці як об'єднались в ОСББ. Мешканці зіткнулися із купою питань, вирішити котрі не знають як. Від навчання у жінки великі очікування.
Поднабраться опытом. У каждого из нас есть общие проблемы, есть индивидуальные, но все равно нужно их как-то решать. Если барахтаться самому в этих проблемах, результат может прийти, он обязательно будет, но это может быть месяц, два, три, а то и год. Если есть такие курсы, то они, естественно, нам помогут быстрее найти пути решения наших проблем.
Навчання проводитимуть професійні юристи громадської сили, а також ті, у кого вже тривалий досвід ведення господарства в ОСББ. До них відноситься Володимир. Спочатку чоловік був у числі скептиків, але з часом змінив свою думку і навіть став головою трьох ОСББ. Вже 5 років він очолює об'єднання і впевнений, це справа перспективна. Потрібна вона в першу чергу самим мешканцям.
Люди, которые платят в ЖЭК, они, как правило, не видят ни денег, ни актов выполненных работ. Может быть, работы какие-то были, документов никаких нет. То есть проверить практически мы не можем. У нас же любой житель нашего дома может прийти, посмотреть <clears throat> договоры, акты выполненных работ, проверить состояние нашего счета.
Навчання складатиметься із юридичної та практичної частин. Останнє будуватиметься на конструктивному діалозі, під час якого розглядатимуть рішення для багатьох нагальних проблем будинків.
Создавая ОСМД и сами управляя своими домами и распределяя и осваивая средства, которые собираются на расчетном счету, уровень и комфортность домов можно поднять в 3-4 раза. Если бы ЖЭКи не разворовывали эти деньги, которые платят как квартплату жильцы, то наши дома были бы совсем другого уровня комфортности.
За словами Загіда Краснова, це лише початок. На кожному етапі, будь то юридичний супровід у створенні ОСББ, навчання керівників будинків або ж надання соціальної керуючої компанії, громадська сила обіцяє городянам свою підтримку. Катерина Кравченко, Олександр Дубина, новини 11 каналу.